На полтавських дорогах був зламаний не один підбір жіночих черевичків, пошкоджено не один автомобіль. Про стан місцевих автошляхів ми щодня дізнаємося із власного досвіду. Поки що хизуватися відремонтованими дорогами зарано. Тимчасовим вирішенням питання стало нещодавно введене обмеження швидкості по вулиці Маршала Бірюзова. Тут з'явилися спеціальні знаки про рух авто до сорока кілометрів на годину та попередження про ями. Останні поступово засипають сумішшю щебеня і асфальту, але замарно -машини раз у раз вибивають косметичний ремонт, розповів у телефонній розмові Микола Шерстюк, виконуючий обов'язки начальника комунального підприємства «МШЕД». І додав, капітальний ремонт по Маршала Бірюзова неможливий без проведення тендеру. Ця процедура зазвичай проводиться наприкінці зими. А ось полтавці вважають, що ще безліч місцевих доріг потребують оновлення.
Где хорошие улицы, там и едешь и отдыхаешь. Ну, по Полтаве вы ездили, знаете. Поделали центральные улицы, а за все остальное забыли.
На вулиці Островського.
Там ото.
Там танки іспитують, видать.
Там не можна вообще. Там страшне отак.
Потом по, по вулиці Тєвєлєва до м'ясокомбіната, за м'ясокомбінатом. Та везде.
Ну, на некоторых дорогах я вообще запретил бы движение. Вот, например, э, улица Тевелева. Там проезд вообще невозможен.
Вони всі погані дороги у нас. Де нормальна дорога є, да.
А от там, де переход, теж ж, это, там часто случаї бувають, это, оце немає ж, это, ні, да.
Яма на ямі кругом, як їдеш, хоч ідеш і кругом спотикаєшся.
Пенсіонери також звертають увагу на стан доріг. Скаржаться, що через їхній незадовільний стан відмінили деякі автобуси.
У нас хороших доріг взагалі немає.
Та там, аби з- заглянуть на вулицю Островську, там, я не з- там танки, то танками можна їздити свободно.
Там страшне діло. Там і через то люди попадають в аварію, через то що? Через те, що обминає, він не дивиться туди, що машина їде, а він дивиться на дорогу, бо як ускочиш і колесо там оставиш, і все там поставляєш. Там взагалі бардак такий страшне. Оцей щас, як його скажіть, Мамаю, Мамай, він взагалі нічого не робить, той Мамай, він тільки старається тих пенсіонерів ущербити, автобуси подміняв.
То Мамаю.
Поворот, де пожарка, поверніть туди, будь ласка, і до м'ясокомбіната. Там же й автобус перестав їздити вже. Два роки вже не їздить автобус. Іванчанський, Малобудичанський, Яківці. Із-за того, що погана дорога.
Мшедівці знають про проблеми вулиць Островського, Тєвілєва, Глібова, на які звертають увагу як автомобілісти, так і перехожі. Якщо на їхній капітальний ремонт знайдуться кошти, приводити до ладу полтавські дороги почнуть навесні.